Пам'ятаєте Андрія Костіна, колишнього генерального прокурора України? Ну, того самого, на час керівництва якого припав гучний скандал із масовим оформленням інвалідностей серед посадовців, зокрема і прокурорів. Не пройшло і півроку, як він повернувся. Костіна офіційно відправили у заслання до Королівства Нідерландів, де тепер він буде надзвичайним і повноважним послом України. Мене звати Микита Гаврилюк, і далі про те, чому в соцмережах так багато обурення щодо цього призначення і чим таким запам'ятався Костін на своїй попередній посаді. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал, ну а ми починаємо. Андрій Костін став надзвичайним і повноважним послом України в Нідерландах. Також він представлятиме нашу державу в організації із заборони хімічної зброї. Це рішення підписав президент Володимир Зеленський. Королівство Нідерланди – це одна з ключових точок для української та світової дипломатії. Тут працюють Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН, саме ті установи, які займаються воєнними злочинами. Тож призначення Костіна може свідчити про намір посилити представництво України саме на цьому фронті, юридичному і міжнародному. Крім того, він займатиметься ще й темою хімічної зброї, як постпред при відповідній міжнародній організації. Це складна і важлива робота, яка вимагає знань і дипломатичного досвіду. Тепер Костін відповідатиме за це від імені України. Досвід прокурора тепер перевірятимуть у дипломатичній сфері. До свого призначення генпрокурором Андрій Костін мав стабільну кар'єру юриста. Родом із Одеси він закінчив місцевий університет, працював адвокатом, керував юридичною компанією і навіть входив до Міжнародної асоціації адвокатів. У політику він прийшов у 2010-х. Спершу був депутатом міськради Одеси, а з 2019 року став народним депутатом від «Слуги народу». У Раді очолював комітет з правової політики, а згодом українську делегацію у тристоронній контактній групі щодо Донбасу. Тобто мав і юридичний, і політичний досвід до призначення в офіс генпрокурора. На посаду генерального прокурора Андрія Костіна призначили 28 липня 2022 року. На ній він пробув до 31 жовтня 2024-го. Костін пішов тоді у відставку на тлі гучного скандалу із фейковими інвалідностями у прокурорів. Тож нинішнє призначення безумовно викликає запитання, але й дає шанс. Можливо, в міжнародному форматі Андрій Костін зможе показати себе з іншого боку, бо після історії з недоброчесністю прокурорів довіра до правової та правоохоронної системи похитнулась. І дуже хотілося б, аби вона не похитнулась і за кордоном. Але повернемося до скандалів.
Справжнім ударом по репутації Костіна став скандал із фейковими інвалідностями восени 2024 року. Під час його керівництва щонайменше 74 прокурори оформили собі інвалідність за фіктивними довідками. Це дозволяло їм уникнути мобілізації, спокійно виїжджати за кордон та мати дуже високі пенсії з державного бюджету. У суспільстві це викликало хвилю обурення, однак конкретних покарань не було. Після скандалу Костін подав у відставку, яку швидко прийняли без жодних кадрових висновків чи розслідувань. Ще один болючий епізод – це втечі за кордон зрадників України та корупціонерів. У кількох гучних випадках прокуратура не встигла або затягувала з оголошенням підозри. Людина вже була за кордоном, і тільки після цього з'являлася постанова. Ну, наприклад, народний депутат Артем Дмитрук 24 серпня 2024 року виїхав до Молдови, а вже 25 серпня йому оголосили підозру. Інший випадок – депутат Олександр Куницький, який виїхав за межі України і досі не повернувся. Публічної інформації про оголошення йому підозри так і нема. Подібне відбувалося також із місцевими посадовцями та фігурантами справ про колабораціонізм. Окреме питання – відсутність роботи з екстрадиціями. Так, зокрема, Костіна критикували за відсутність роботи по притягненню до справедливості бойовика ПВК «Вагнер» Андрія Медведєва. Його затримали у Норвегії, куди той незаконно втік з Росії. Подібних випадків було декілька. Саме через ці провали на посаді генпрокурора у соцмережах можна побачити чимало обурливих коментарів про призначення Костіна на посаду посла. Зокрема, висловилися і деякі лідери думок.
Шкода на цьому фоні наших реальних дипломатів, які роками вчилися та працювали і мусять терпіти ось цей фарс, коли замість тюрми у нас призначають послом.
Вітаємо нового посла. Ще так трохи і факультети міжнародних відносин разом із ІМВ можна буде теж ліквідовувати, нехай міжнародники воюють, є кому ставати дипломатами без них.
За час роботи Андрія Костіна на посаді генпрокурора суспільство так і не отримало вичерпних відповідей щодо гучних зловживань. Усе закінчилося тихою відставкою без серйозних розслідувань. Подібні дипломатичні призначення для колишніх високопосадовців, які опинилися у центрі скандалів або втратили політичну вагу, для України не рідкість. Свого часу після резонансного звільнення послом у Швейцарії була призначена Ірина Венедиктова, екс-генпрокурорка, яка також залишила свою посаду після хвилі критики. Така практика дозволяє зберегти обличчя, водночас вивівши людину з активного політичного процесу. І тут логічно поставити запитання, чи правильно в українських реаліях відправляти на дипломатичні посади людей, які на своїх попередніх посадах виявилися неефективними або взагалі опинилися у центрі гучних скандалів. З одного боку, це шанс для нової сторінки, а з іншого – ризик знову зіпсувати репутацію держави вже на міжнародному рівні.
А як вважаєте ви? Чи варто призначати таких посадовців послами? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео. Збройні сили України вперше взяли в полон двох громадян Китаю.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我的 commander，嘣，然后就，哇，
Так, саме так, не найманців, не контрактників ПВК, а громадян Китайської Народної Республіки. Це сталося на Донеччині. Про це особисто повідомив президент Володимир Зеленський.
Мені здається, нам є що обговорити з американцями, і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини. Ми взяли в полон китайських військових на території України. В бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Відповідно, є документи, є їх паспорти, є навіть кредитні картки. Це громадяни Китаю.
Президент наголосив, якщо Росія починає залучати до війни ще й громадян Китаю, напряму чи опосередковано, це красномовний сигнал. Кремль не шукає миру, він шукає нові ресурси, нових союзників, нових способів затягувати війну. І на це має бути відповідь від Заходу, від Сполучених Штатів, від кожного, хто хоче завершення цієї війни. Двоє полонених китайців наразі перебувають під наглядом Служби безпеки України. Там із ними працюють слідчі, тривають допити та перевірка всіх деталей їхньої участі у бойових діях. Тепер це доконаний факт. У лавах російських окупантів тепер є не лише корейці, а й китайці. Відомо, що ці двоє перебували безпосередньо на бойових позиціях разом із російськими військовими. При собі мали документи громадян КНР, банківські картки та інші особисті речі. Українські спецслужби вже підтвердили автентичність документів. Особи встановлено. Нині вивчають історії прибуття китайців на територію тимчасово окупованої Донеччини та з'ясовують, на яких умовах вони співпрацювали з російськими військовими.
然后就啊，然后我就我呀啊，然后他就跟那个。
Командор, короче, Канари, да. Командор, все.
Йдеться не про один такий випадок. Китайців у лавах Збройних сил Росії значно більше.
Раніше про системну присутність китайських найманців у лавах армії РФ писали одразу кілька авторитетних джерел. Зокрема, німецьке видання Table Media повідомляло про сотні китайських найманців, які воюють за Росію. Французький Le Monde описував історію китайця на ім'я Фен, який свідомо приєднався до російських військ. А видання Newsweek писало про випадки загибелі громадян КНР на передовій в Україні. До того ж, місяць тому російські окупанти поширювали у своїх телеграм-каналах це відео з нібито китайськими найманцями на фронті. Станом на зараз жодної публічної заяви з боку Китаю ще не прозвучало. Пекін поки що мовчить. У політичному сенсі ситуація вкрай чутлива. Китай тривалий час позиціонував себе як нейтральну державу, яка закликає до припинення війни та пропонує посередництво. Якщо ж інформація підтвердиться, Пекіну доведеться або публічно засудити своїх громадян, або пояснити, чому вони опинилися на боці армії, яка щодня атакує мирні українські міста. Це може стати серйозним дипломатичним викликом і для України, яка очікує чіткої реакції, і для Китаю, який намагається втримати баланс між економічною співпрацею з Заходом і стратегічним партнерством з Росією.
Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну і дуже надіємося, що китайська сторона також відреагує. В принципі, я доручив міністру закордонних справ зв'язатись і міністру оборони зв'язатись з китайськими контрпартнерами, щоб вони дали нам пояснення відповідних дій.
Тож ситуація з китайськими полоненими – це такий лакмусовий папірець для Пекіну. Якщо підтвердиться масова участь китайських громадян у бойових діях на боці Росії, це стане переломним моментом. І з точки зору інформаційної війни, і з точки зору світової дипломатії. Україна вже продемонструвала, ми не будемо мовчати, якщо виявимо іноземців, які воюють проти нас. Далі слово за Китаєм. А ми стежимо за розвитком подій, і як тільки з'являться подробиці, розповімо вам першими.
Зуби вирвали та поклали в її сумочку, і щоби додатково познущатися, вимазали рот шоколадом. З'явилися сенсаційні подробиці того, у якому стані була 20-річна українська модель Марія Ковальчук, коли її знайшли. Її тіло лежало на узбіччі дороги, переламане і понівечене. Що сталося? Як вона туди потрапила? І чому офіційна версія виглядає як насмішка над здоровим глуздом? Далі ми розповімо все від подробиць її зникнення до підозр у торгівлі людьми і таємничих вечірок Порта Потті, куди заманюють дівчат з усього світу. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви на каналі, де говоримо про реальність без прикрас. Лайк, підписка, і ми починаємо. Її знайшли просто на узбіччі дороги, без свідомості, з чисельними переломами. Дівчину не впізнати, тіло понівечене, рот залитий шоколадом, а зуби акуратно складені в жіночу сумочку. Наче хтось спеціально залишив цю сцену страшну, мов у фільмі жахів. Про ці жахливі деталі на умовах анонімності розповів ЗМІ свідок, який був у лікарні, коли Марію привезли. 20-річна українка Марія Ковальчук зникла у Дубаї 9 березня. Востаннє вона написала мамі, що залишається ночувати у знайомих. Двоє чоловіків назвалися представниками модельного агентства. Вони запросили її на вечірку, а після тиша. Телефон мовчить, меседжери не працюють, а Марія не приїжджає на літак, який мав відвести її у Таїланд. Через 10 днів після зникнення її випадково знаходять. Переломи тазу, ніг, рук і хребта. Ніс зламаний, обличчя в синцях, а в роті шоколад. Це не метафора, а реальна деталь, зафіксована медиками. Ніби зловмисники хотіли підкреслено принизити жертву. Чому саме так вирішили познущатися, питання відкрите. Напишіть ваші здогадки у коментарях. Ще одна жахлива річ. Хтось вирвав їй кілька зубів і поклав у сумочку. Навіщо? Невідомо. Яка хвора свідомість до цього взагалі дійшла, залишається лише гадати. Наче цього було мало, дівчину кинули помирати посеред дороги у пустелі. Марія не могла самостійно рухатись, говорити чи навіть просто розплющити очі. В лікарні вона перенесла кілька операцій. Її ввели в медикаментозну кому, аби зменшити біль і дати організму шанс вижити. Лікарі казали, якби її знайшли на кілька годин пізніше, вона могла би просто померти на узбіччі. Але тепер з'явився промінь надії. За даними її друзів, Марія прийшла до тями. Про це пише британське видання Daily Mail. За офіційною версією поліції Дубая, дівчина дістала всі ці травми після падіння з висоти на будівельному майданчику.
Але ні свідків, ні відео, ні логіки в цій історії нема. Родичі Марії не вірять у версію випадковості. Вони припускають, дівчину заманили на закриту вечірку, після чого її побили і викинули на вулицю. Мати потерпілої Анна Ковальчук відверто казала ЗМІ: офіційна позиція арабських правоохоронців – брехня. Вона не пояснює ані стану дівчини, ані того, що при ній не знайшли телефону та документів. Йдеться про так звані події формату порта-потті. Закриті вечори в елітних віллах, де шейхи та впливові чоловіки знущаються з молодих моделей, яких привозять з усього світу. Саме туди, за чутками, могла потрапити і Марія, а далі насильство, травми і спроба приховати сліди. Родина підозрює, що дівчина могла стати жертвою сексуального рабства. А найжахливіше, що на цих елітних вечірках популярні особливо збочені знущання. В останні роки журналісти та блогери з'ясували, що багаті чоловіки там примушують жінок до різних дій, зокрема з екскрементами. Часто збочинці самі ж фільмують те, що там відбувається, і викладають це на відповідних сайтах. Українські правоохоронці вже розслідують справу. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне впровадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують, таємниця слідства. Розслідування триває. Мати просить про допомогу, але не надто вірить у правосуддя. Бо коли в дитини вибиті зуби, а поліція каже, що вона сама впала, це не правосуддя, це театр абсурду. Ми ж продовжимо слідкувати за цією новиною та розповімо про всі оновлення першими. Тому обов'язково підписуйся, щоби не пропустити нічого. Дякую, що були із нами у цьому випуску. Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк, а також поділіться цим відео із вашими знайомими, щоби якомога більше людей дізналися правду.